Хороші мої, всім привіт! Це я на роботі в себе в магазині. Друзі, похвастаюсь вам трішечки, сьогодні отримала. Квіти ми отримуємо майже кожного дня, якщо не кожного дня, то через день. Але сьогодні приїхали такі просто бомбезні кущові гвоздички. Подивіться, яка краса, друзі, це просто неймовірно. Погляньте, які кущові троянди, все таке ну просто суперове. Боже, я реально кайфую від цієї роботи. Хороші мої, моя мрія реально збулась. Все почистила, зараз покажу, як виглядає моя холодильна вітрина. Подивіться, яка краса просто. Ось такі трояндочки, еустомка, гіпсофілка, метровочка. Подивіться, яка вона просто бомбезна. Хризантемка, ось ці суперові гвоздички. Гляньте, яка краса, просто неймовірні. Дуже гарнющі. Ось і бордові є, всякі-всякі. Букетики ось готові покрутили, вже зараз покажу. Ось так виглядає моя вітринка. Бачите, яка краса? А це зачищала гвоздичку, і там, хороші мої, були ось такі живці. Ну як же ж я можу так просто їх викинути, не вкоренивши? Я думаю, що прийде літочко, і я вже покажу вам їх з квітами. А хто не знає цього красунчика, це наш кіт Василь. Він до нас прийшов у сім'ю якраз на відкриття нашого магазину 1 червня. Подивіться, який він став гарний. Дуже любить це місце, бо це місце біля батареї. Я вже вам показувала неодноразово, як робляться трояндочки моїми дівчатками. Ось такі композиції в кошиках, в коробках вони роблять. Друзі, вам я похвастаюсь, я сьогодні ось моє робоче місце теж пробувала. Дивіться, що в мене вийшло. Я думаю, зовсім непогано. Як для першого разу, дуже гарні троянди в мене вийшли. Дуже люблю навчатись цьому новому. Ось така краса. Зроблю коробочку, теж покажу. Хороші мої, хто бажає придбати квіти, які не в'януть, ласкаво просимо, звертайтесь, завжди раді допомогти вам. Усім гарного вечора, усім пока-пока.